Іван Олександрович, я вас вітаю з таким тріумфом вашого сина. А який градус батьківської гордості за сина, що він зібрав стадіон сімдесят тисяч людей, перший і єдиний серед усіх українських виконавців?
Ну, мабуть, як ви сказали, то слово гордість — це єдине, що я відчуваю з моєю з дружиною Світланою,
Ви спеціально з усією родиною приїхали зі Львова, із дружиною, я так розумію, і з братом Святослава, з вашим другим сином.
з моїм молодшим сином Олегом.
Так.
Так, Олег зі своїми дітьми.
Ось маленька племінниця Святослава Вакарчука. Це, це ваша онучка, так?
Іди сюди.
Як звуть онучку?
Марічка.
Марічка. Яка твоя пісня улюблена, Святослава?
Всі.
Вона знає всі на пам'ять слова, навіть я дивуюсь, що вона то знає на пам'ять, то ті всі слова.
Святослав Вакарчук, ваш син, під час подій на Майдані, під час Євромайдану зайняв дуже чітку позицію. Чи ви мали розмову з приводу політики? Тому що ви колишній політик, Святослав теж був політиком і депутатом Верховної Ради. Чи ви застерігали сина, можливо, від якихось кроків?
Без сумніву, ми мали з ним розмови про це все. Він має свою позицію, і ця позиція яскрава українська позиція, і я дуже радий за те, що він так себе поставив, що ви бачите, цілий стадіон прийшов на, на його е, концерт.
Ви е, колишній політик, міністр освіти. Зараз частково до влади повертаються люди помаранчевого періоду, скажімо так. Можу зробити висновок, що вас кликали, але вам більше в політику не хочеться.
Так, то правда. Е, тому що зараз є е, люди, які є молоді люди, які відчувають потребу і які здійснюють свою політику відповідно до цих потреб, які зараз є сьогодні в Україні.